Я геймер, і я люблю ставити цілі. Мені подобаються місії особливого призначення та секретні завдання. тож місія мого сьогоднішнього виступу така: я збираюся спробувати збільшити тривалість життя кожної окремої людини у цій залі на 7,5 хвилин. у буквальному значенні ви проживете на 7,5 хвилин довше, чим могли б, і все тільки тому, що ви подивилися цей виступ. Так, деякі з вас налаштовані трошки скептично. Це нормально. Ну просто подивіться тут. Математично доведено, що це можливо. Не все тут зрозуміло, але пізніше я поясню, що до чого. Просто зверніть увагу на число знизу: плюс 7, 68, 24, 58, 37 хвилин. І це буде подарунком для вас, якщо моя місія виявиться успішною. Але і у вас теж є таємна місія. Вона полягає в тому, щоб вигадати, як ви збираєтесь провести ці додаткові 7,5 хвилин. Я думаю, це має бути щось незвичайне. Айне, бо хвилини ці преміальні, і у вас їх просто могло би не бути. Через те, що я розробник ігор, ви можете подумати, я знаю, як вона хоче, щоб ми розпорядилися цими хвилинами. Вона хоче, щоб ми витратили їх на ігри. Це цілком здорове припущення, якщо врахувати, що для мене стало звичною справою підштовхувати людей проводити більше часу за комп'ютерними іграми. Наприклад, у моєму першому виступі на TED я запропонував приділяти комп'ютерним іграм 21 мільярд годин на тиждень у планетарному масштабі. 21 мільярд годин це безліч часу. Насправді це так багато, що найпоширеніший коментар, який я чую від людей з усього світу, від кого я виступив з цією презентацією. він наступний Джейн ігри це чудово, але невже на смертному одрі ти б журилося про те, що мало грало в Angry Birds? Судження, що ігри це втрата часу, про який ми ще пошкодуємо, настільки популярно, що я чую його буквально скрізь, куди б я не пішла. Ось вам реальна історія. Декілька тижнів тому водій таксі дізнавши, що ми з подругою приїхали до міста на конференцію розробників ігор. він повернувся до нас і сказав: я цитую: я не наводжу ігри, порожні витрата часу. Уявіть собі, весь жаль про втрачений час під кінець життя. Я б хотіла підійти до цієї проблеми серйозно. Я б хотіла, щоб ігри були створюючою силою у світі. Я не хочу, щоб гравці шкодували про витрачений час, під час який я їх і підштовхувала витратити. Я багато думала останнім часом, чи справді на смертному одрі ми шкодуватимемо про час, який витратили на ігри. Для вас це може бути несподіваним, але з цього питання існують наукові дослідження. Так, це правда. Співробітники хоспісу, це люди, які піклуються про нас в останні дні нашого життя. Вони опублікували звіт про найчастіший жаль, який озвучили люди на смертному одрі. І сьогодні я хочу розповісти вам про п'ять найчастіших жалів вимираючих. Номер один. Шкода, що мені довелося працювати так багато. Номер два. Шкода, що я втратила зв'язок з друзями. Номер три. Шкода, що я не дозволяв собі бути щасливим. Номер чотири. Шкода, що я не набралася сміливості розкрити своє справжнє. я. Номер п'ять. Шкода, що я прожив життя, слідуючи не своїм мріям, а очікуванням інших. Наскільки мені відомо, ніхто і ніколи не говорив працівникам хоспісу, що шкодує про те, що мало грав у відеоігри. Але в цих п'яти жалюгідних тезах я чую не щось інше, а як потаємні людські бажання, здійсненню яких можуть допомогти ігри. Ну, наприклад, шкода, що мені довелося працювати так багато для багатьох. Це звучить як я хотів би більше часу проводити з сім'єю. Всім відомо, що спільні ігри мають величезний вплив на відносини усередині сім'ї. У недавньому дослідженні університету Бригама Янга, факультет звичення сімейного життя, представив звіт про те, що батьки, що приділять більше уваги відеоігр разом з дітьми, у реальному житті встановлюють із ними міцніші взаємини. шкода, що я втратила зв'язок з друзями. Сотні мільйонів людей використовують такі соціальні ігри, як Farmville або World's With Friends, щоб підтримувати контакт з друзями та членами сім'ї. За недавніми дослідженнями мічиганського університету стало ясно, що ці ігри є потужні інструменти з управлінням взаємодовідносинами. Вони допомагають нам залишатися на зв'язку з людьми у соціальній мережі, з якими не будь ігор ми практично не спілкувалися. Шкода, що я не дозволяв собі бути щасливим. Тут мені одразу згадуються революційні клінічні випробування східно університету, де було доведено, що онлайн-ігри у порівнянні з лікарськими препаратами можуть бути набагато ефективнішими при лікуванні неврозу, тривоги та депресії. всього 30 хвилин онлайн-ігор на день сприяють значному покращенню настрою та стійкого відчуття щастя. Шкода, що я не набралася сміливості розкрити своє справжнє я. Аватари дозволяють нам висловити власне я, наші найпатетичніші ідеалізовані уявлення про те, ким ми можемо бути на альтер-его портреті гравця зі своїм аватаром, зробленим Робі Купером. Це дуже добре проглядається. Стенфордський університет вже п'ять років аналізує, як використання у ігрі ідеалізованого аватара впливає на наші повсякденні думки та дії. Роблячи нас сміловішими, амбітнішими, цілеспрямованішими. Шкода, що я прожив життя, слідуючи не своїм мріям, а очікуванням інших. Чи справляються ігри з цим? Я не впевнена, і я поставив тут питання, знак Супермаріо. Ми ще до цього повернемось. А поки що, ви напевно губитесь в здогадках. Хто ж така ця розробниця ігор, що розповідає тут нам про предсмертний жаль? Так, я ніколи не працювала в хосписі. Це правда. Я ніколи не була при смерті, але нещодавно я провела три місяці в ліжку, бажаючи померти. Абсолютно серйозно бажаючи померти, і дозвольте мені вам розповісти про цю історію. Все почалося два роки тому, коли я вдарилася головою та отримала струс мозку. Процес одужання затягнувся, і через 30 днів у мене все ще спостерігалися такі симптоми, як нескінченні головні болі, нудота, паморочення, втрата пам'яті, спутані свідомості тощо. Тож лікар порадив мені захистити мозок від будь-якої напруги. Мені наказувалося уникати всього, що посилювало симптоми. Мені не можна було ні читати, ні писати, ні грати в відеоігри, ні працювати чи вести листування, ні бігати, ні навіть Алкоголь чи кофеїн. моє життя просто втратило сенс. Звичайно, це смішно, а, але якщо серйозно, думки про самогубство зовсім не рідкість при травмованому мозку. Це трапляється в одному випадку з трьох. І це сталося зі мною. Мій мозок почав повторювати: Джейн, ти хочеш померти? І він казав мені: ти ніколи не видужуєш. Біль ніколи не вщухне. Ці голоси стали такими наполегливими та переконливими, що я всерйоз почала побоюватися за своє життя. і тоді, після 34 днів, я сказала собі я ніколи не забуду цей момент. я сказала або я накладу на себе руки, або я перетворю все це на гру. Чому саме у гру? вивчаючи психологію ігор більше десяти років, я знала, що коли ми граємо, це є в науковій літературі. Ми беремося за важкі завдання з новими ідеями, з більшою рішучістю та оптимізмом, і ми легше звертаємося до інших за допомогою. Саме тому мені захотілося застосувати ці характеристики до моєї реальної проблеми. І я створила рольову гру одужання під назвою Джейн, ліквідатор з трусу мозку. Так у мене з'явилася нова секретна роль. І перше, що я зробила в цій якості, я зателефонувала до своєї сестри близнючки. Її звуть Келлі. Я розповіла їй, що граю в гру для лікування мозку, і попросила її приєднатися. Попросити про допомогу в такий спосіб, було не важко. Тож вона стала моїм першим союзником у грі. Потім приєднався мій чоловік кияж, і разом ми билися з поганими хлопцями. Ними могло стати все, що посилювало симптоми і уповільнило процес одужання. яскраве світло чи людяні місця. А ще ми збирали і активували бонуси? Все, що я могла робити, навіть у найважчі дні щоб почуватися трошки краще, трошки продуктивніше. Наприклад, пограти 10 хвилин із собакою або встати з ліжка і один раз пройтись довкола будинку, або там довкола території. Правила були елементарні: придумати секретний образ, знайти союзників, побороти поганих хлопців, активувати бонуси. і за всієї простоти вже в перші дні гри я відчула, що депресія та тривога почали відступати вони просто розвіялися, це відчувалося як диво. Мої головні болі та проблеми з освоєння інформацією не вилікувалися чарівним чином. Звичайно, навпаки, вони тривали більше року, і це був найважчий рік у моєму житті. Але навіть з усіма цими симптомами, навіть відчуваючи біль, я перестала страждати. Подальша доля гри стала для мене сюрпризом. Я опублікувала кілька записів у блозі та відео, де пояснювалось, як грати. Але ж не у всіх є струс мозку, і не всі хочуть бути ліквідаторами, тому я й перейменувала гру у Super Better, тобто краще за всіх. Скоро люди з усього світу почали писати мені про те, як вони вигадували собі секретні образи, знаходили союзників і починали почуватися набагато краще, незважаючи на боротьбу з такими недугами, як рак, хронічні болі, депресія та хвороба крона. Грав і навіть люди з таким смертельним діагнозом, як бас. І, от, судячи саме з цих листів та відеофрагментів, гра допомогла людям так само, як допомогла мені. Вони розповідали про відчуття сили та хоробрості. про більше розуміння з боку друзів та членів сім'ї. Вони навіть почували себе набагато щасливіше, хоча терпіли біль і боролися з найважчими у житті недугами. Як таке може бути? Як абсолютно невибаглива гра може мати такий сильний вплив на серйозні, а часом життєво важливі обставини. Якби я не пережила це на власному досвіді, то я б ніколи не повірила, що це можливо. Але в цьому є наукове пояснення? деякі люди стають сильніше та щасливіше після травми. Саме це і сталося з нами. Гра допомогла нам відчути те, що вчені називають посттравматичним зростанням поняття, що не часто зустрічається. Зазвичай ми чуємо про посттравматичні стресові стани, але вчені встановили, що травма не прирікає нас на низкічені страждання. Навпаки, вона може послужити поштовхом до розкриття наших найкращих якостей і початку нового щасливішого життя. А ось вам п'ять найпоширеніших думок людей, переживших посттравматичне зростання. Мої пріоритети змінились. Я не боюся займатися тим, що робить мене щасливішим. Я відчуваю більше порозуміння з друзями та членами сім'ї. Я розумію себе краще. Я знаю, хто є, я є насправді. Моє життя наповнилося значимістю та змістом. Я краще концентруюсь на своїх цілях та мріях. Звучить знайомо, правда? Так і має бути. Адже п'ять характерних ознак посттравматичного зростання з точністю до навпаки повторюють п'ять основних жалювань вимираючих. Це цікаво, чи не так? Якимось чином травма може розблокувати нашу здатність жити, відчуваючи менше жалю. але як це працює? Як перейти від травм до зростання? Або ще краще. Чи є спосіб користуватися всіма перевагами посттравматичного зростання, уникаючи травмування і не наражаючи свою голову на небезпеку? Було б чудово, правда? Мені хотілося краще розібратися в цьому феномені. І я буквально ковтала одну наукову книгу за іншою, і ось що я дізналася: існує чотири види. Опірності, скажімо так, життєстійкості, які впливають на посттравматичне зростання, а ще існують науково обґрунтовані вправи, виконуючи які щодня можна розвинути чотири види життєстійкості, причому травмувати себе зовсім не обов'язково. Я можу розповісти вам про всі ці чотири види, але мені б хотілося, щоб ви відчули їх на власному досвіді. Давайте почнемо розвивати їх прямо зараз. Ми разом зіграємо у дуже коротку гру саме тут. Ви заробите ті сім хвилин до вашого життя, про які я говорила трошки раніше. Все, що вам потрібно зробити, це успішно. Виконати чотири перші завдання. Супербетер я відчуваю, що ви впоратись. Я впевнена. Всі готові? Ось ваше перше завдання. Поїхали. Виберіть із двох встати і зробити три кроки, або стиснути кулаки і підняти їх над головою так високо, наскільки це можливо, на 5 секунд. Ха, мені подобається, що хтось зробив і те і інше. Ви молодці, дуже добре. Всі молодці. Тож ми отримаємо плюс одне очко за фізичну стійкість, що означає що ваше тіло здатне протистояти більшому стресу та самовідновлюватися швидше. Кіндінзосліджень відомо, що перше, що потрібно зробити для підвищення фізичної активності, не сидіти на місці без руху. Це все, що потрібно. Коли ви активні, кожну секунду ви покращите здоров'я вашого серця, легень і головного мозку. Так, ну чи всі готові до наступного завдання? Я хочу, щоб ви зробили 50 клацень пальцями або порахували у зворотному порядку від 100, забираючи 7. Погнали. Не здавайтесь. Не дозволяйте людям, що рахують у зворотньому порядку від 100, заважати вам нарахувати до 50! Добре, ось так. Добре. Призові за фізичну стійкість. Добре, попрацювали. Плюс одне очко за психічну стійкість, що означає, у вас підвищена концентрація, дисципліна, рішучість та сила волі. З досліджень відомо, що сила волі працює як м'яс. Чим більше ви її тренуєте, тим більше вона стає. Наполегливе подолання невеликих труднощів, навіть таких безглуздих, як 50 клацень пальцями, або зворотній рахунок від 100 через 7, насправді науково обґрунтований спосіб зміцнити вашу силу волі. Добре, попрацювали. Завдання номер три виберіть із двох. Ну враховуючи, що ми в цьому залі то вибір вже в принципі обраний. Проте давайте подивимось на два варіанти. Якщо ви у приміщенні, знайдіть вікно і подивіться на двір. Якщо ви ззовні, знайдіть вікно і загляньте всередину. Або за допомогою YouTube або Google, швидко знайдіть дитинчан вашої улюбленої тварини. Деяких я розміщу на екрані. Так, ну що ми хочемо побачити? Лінивець, жираф, слон, змія. Добре, давайте подивимось, що у нас є в наявності: малюк дельфін. Та лами, так, подивіться, видно, і ще слонення. Ми аплодуємо, це чудово. Наші відчуття це плюс одне очко за емоційну стійкість, що означає, ви здатні викликати потужні позитивні емоції, такі як цікавість і кохання. Дивлячись на фото дитинча тварин у ті моменти, коли потребуєте їх. Я розкрию вам секрет із наукових книг. Якщо ви відчуваєте три позитивні емоції у відповідь на одну негативну протягом години, дня, тижня, ви значно покращите своє здоров'я і здатність успішно справлятися з будь-якою проблемою. Це називається позитивно емоційне співвідношення три до одного. Самі стрідова самій улюблений прийому Супербетер. Майфев в тому ж дусі. Добре, виберіть з двох. Останнє завдання. Потисніть чиюсь руку протягом шести секунд або відправте комусь повідомлення. Почали. Добре, добре, здорово. Продовжуйте, мені подобається. Чудово. Плюс одне очко за соціальну стійкість. Це означає, що ви можете сприймати підтримку від друзів, сусідів, сім'ї, спільноти. Прекрасний спосіб посилити соціальну стійкість це подяка. Дотик ще краще. І ще один секрет: обмін рукостисканнями протягом 6 секунд на порядок піднімає рівень окситоцину в крові, гормону довіри. Тому ті з вас, хто просто тисне руку, ви біохімічно готові до дружніх відносин та взаємодопомоги. Це продовжиться і в перервах, тож скористайтеся можливістю налагодити контакти. Ви успішно впоралися із чотирма завданнями, а тепер подивимось, чи виконала я свою місію подарувати вам додаткові 7,5 хвилин життя? І ось останні секрети з галузі науки. Люди, які регулярно підтримують ці чотири види життєстійкості Фізично, психологічно, емоційно та соціально живуть на 10 років довше, ніж усі інші. Це правда, якщо ви регулярно досягаєте позитивно емоційного співвідношення 3 до 1 якщо ви не сидите без діла більше години, якщо ви підтримуєте зв'язок з дорогою вам людиною щодня, якщо ви долаєте невеликі труднощі, що зміцнити силу волі, ви проживете на 10 років довше, ніж хтось ще. І тут саме місце математики, про яку я згадував раніше, середнє тривалість життя у США та Великобританії сімдесят і 1 рік, але нам відомо з більш ніж тисячі експертно перевірених наукових праць, що до цього віку можна додати 10 років, якщо підвищувати чотири види життя стійкості. тому, що річно підвищуючи чотири види життя стійкості, ви продовжите своє життя на 0,128 років, або на 46 днів, або на 67,298 сім хвилин. Що означає, що дня ви додаєте до свого життя 184 хвилини, або що години, коли ви підвищите чотири види життя стійкості, як ми щойно зробили разом. Ви додаєте 7 58 24 58 37 хвилин до свого життя. Мої вітання. 7 1/2 хвилин ваші. Ви чесно їх заробили. Так, здорово. А зачекайте, зачекайте. Ваше секретне завдання все ще залишилось невиконаним. Як ви збираєтесь провести ці 7 1/2 хвилин? Ось моя пропозиція ці бонусні хвилини вони схожі на бажання для джина. Ви можете використовувати своє перше бажання щоб загадати мільйон інших. Розумно, правда, Тому, якщо ви витратите ці хвилини, роблячи щось що приносить вам радість. Або змушує вас активно рухатись, або допомагає вам бути на зв'язку з дорогою людиною, або просто допомагає долати дрібні проблеми, ви обов'язково підвищите вашу життєстійкість. А хороші новини в тому, що ви можете продовжити в тому ж дусі кожну годину, кожен день вашого життя, на всьому шляху до останнього дня, який настане на 10 років пізніше, чим було б в іншому випадку. І коли він таки настане, і коли він таки настане, у вас не буде цих 5 пунктів жалю, тому що ви із силою та наполегли. Проживете життя відповідно до своїх мрій. Ну а з додатковими 10 роками, можливо, ви навіть знайдете час пограти ще й в пару ігор. Дякую.